Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося. От чомусь пішла мені, дівчатки, тема, що ви про нього не знаєте? Про нього, про свого партнера, можливо, в когось буде партнерка, можливо, в когось просто людина, яка, ну, в якій ви просто не можете розібратися. Давайте подивимося, хто ви, хто він і чого ви не знаєте. Хто ви? Ви у нас зла відьма виходить. Ви у нас людина, яка наразі дуже яростно відкриває якісь таємниці, дуже яростно і швидко копить якусь інформацію. І це у вас наразі ви. Ще. Та, яка знайде спосіб відкрити інформацію і вийти переможецею з цієї ситуації. Далі, хто ваш партнер? Ваш партнер стратег і практик, маніпулятор, прям так і кажуть. І тут сказано, що у вас з ним щось спільне є по роботі, де він отримує якісь блага, цілком достатньо, займається творчістю, абсолютно відстаює спокійно свої інтереси і, можливо, навіть, знаєте, що намагається вас розкусити. Так. При тому всьому зберігає свою незалежність. Давайте, що ви про нього, про неї не знаєте? Поїхали. Що ви про нього не знаєте? Якщо співпало, якщо ви відчуваєте, що так, це ваше, будь ласка, до просмотра. Далі, що ви не знаєте? Так, ви не знаєте, що людина багато разів намагалася вас якось повести в заблуждення, будемо казати так, заради власної вигоди, але кожного разу потрапляла в неудачу, тобто десь вас бережуть. Далі, намагалася десь вас подавити, придушити, але все одно ви залишалися в чистоті. Що ще ви не знаєте про цю людину? Так, що в майбутньому ця людина під предлогом допомоги, що вона просто про вас ну, давайте так, що вона під предлогом помощі, можливо, навіть за вами спостерігає і хоче перетягнути одіяло на свою сторону. Вибирає для цього час, планує про це в майбутньому. Можливо, в когось просто партнери якісь так ідуть по роботі, що от начебто людина намагається до вас із підтримкою, але насправді хоче зайняти, можливо, ваше місце. Так, заради своєї стабільності. Так, що людина буде, знаєте, як грізно, прям хотілося сказати, грязно відстоювати свої позиції, допомагати вам допомогу, що за допомога буде, чомусь вас навчити, чомусь вам нав'язати, де ви будете ну, можливо, навіть сперечатися, і це щось буде по іскушенням. Про що диявол? Тут сказано, що на вас це не подіє просто, тому що ви або людина віруюча, або, знаєте, як, не скільки навіть віруюча, скільки от вас бережуть вищі сили. Мені чомусь так іде. Далі, що ще ви не знаєте? Ви не знаєте, знову, що біля вас завжди пастки, біля вас пастки, і у вас є вибір. І начебто вибір ваш, от ви багато, ви якась хладнокровна або хладнокровний, що ви аналізуєте, тим самим, ви, возможно, не попадаєтеся. Далі, є переходи, які вам дуже болючі. Це, можливо, людина до вас близька, яка пропонує вам щось, Або навіть, знаєте, як мені пішло, що це людина якась близька, яку вам, можливо, навіть привели небеса заради вашої трансформації. Можливо, ця людина вас реально чомусь вчить. В майбутньому ви зробите якісь правильні виводи. Людина, яка не показує своєї темної сторони, яка з вами дуже хоче взаємодіяти в далекій перспективі, яка, можливо, навіть, знаєте, як я скажу, я вже казала, що заради свого визнання якогось, заради того, щоб повисити свої вібрації, людина буде медленно, но вірно точити свою добичу, свій шлях, в тому числі, типа, заради визнання. Далі, що ще ми не знаємо? Що ця людина про вас пліткує, очень таки даже яростно. Ну, можливо, не вам в очі, а можливо, навіть і в очі. Далі, що ще ви не знаєте? Ай, дівчатки, знаєте, що я вам скажу? Ви не знаєте, що людина щось згадує. Щось згадує, за чимось ностальгує, за тим, як вона, можливо, щось будувала, або коли вона була іншою, що вона от, намагала, можливо, згадує ті часи, коли вона не була наскільки брудною. Угу. Що ще? Так, пропонуватиму вам партнерство під предлогом якихось новостей, дівчатки, під предлогом якихось договорів, і це їй буде дуже-дуже потрібно швидко. Але це все окажеться, от ви в мене Богом бережені, це все окажеться пусто. Тому що оці всі її будущі, як це сказати, її майбутні плани, вони всі ілюзорні, тому що у вас зовсім інший шлях, тому що ви повинні зібрати свій урожай. Далі, що ще ви не знаєте про цю людину? Так, що вона вас вивчає, і що їй це не дуже легко дається. Так, або те, що вона про вас вивчає, це насправді являється, ну, брехньою, тому що ви в мене під захистом, як завжди. Що людина немало гіркої редьки з'їсть, аби щось про вас дізнатися, про вас якусь істину, тому що ви в отшельниках, тому що ви закриваєтеся, тому що ви тут, а ви під маскою, ви невідомі, розумієте? Тому що ви волшебниця, інтуїтка, дивіться сюди, інтуїтка, і ви в благості з природою, зі світом, ви на вищих вібрації. І ви навіть знаєте, як ви під захистом не тільки вищих, але ще й нижчих. Це дуже класно, до речі. Давайте візьмемо вам пораду. Так. Вам кажуть, що ця зустріч, яка буде, ваша зустріч просто закінчиться. Порада вам. Ви можете навіть, скажу вам, не хвилюватися. Ваша зустріч закінчиться пустим. Підсумок десятка мечів, 88 – це повний кінець і виснаження вашого опонента, я вам так скажу.
Далі, всі його жадібність, всі його желання щось вкрасти, викрасти, заплести вас в заблуждення, вони окажуться пустим, тому що зараз за штурвалом свого корабля ви, дівчатки. На дні колоди повідомлення, вже каже про те, що ви це повідомлення отримали. Я вас благодарю за просмотр, за лайки, за підписки, за донати. На особисті, будь ласка, в порядку очі черги без обид. Благодарна. Приймайте во благо.